двадцять другого вересня ми відзначаємо День партизанської слави в нашій країні. В цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав свої сили і життя для прискорення перемоги. Особливо це свято актуальне є сьогодні, коли триває російсько-українська війна і теж на тимчасово окупованих територіях діють партизанські угрупування. Партизани – це були герої, які ховалися в лісах і горах, щоб боротися з ворогами. Вони робили все можливе, щоб допомогти нашій армії і захистити мирних жителів. Цей день нагадує нам про важливість мужності, патріотизму і самопожертви. З перших днів окупації гостро постало питання протидії намірам фашистського керівництва. Цим повинен був займатися партизанський рух, який був створений на окупованих територіях України і на той час всього Радянського Союзу. Під час війни в тилу ворога діяло понад шість тисяч двісті партизанських загонів та підпільних груп, в яких воювали більше ніж мільйон осіб представників усіх народів тогочасного Радянського Союзу. Партизанські загони наближали усіма силами перемогу. Дії партизанських загонів були різноманітними, саме вони розпочали рейкову війну, підриваючи рейки, закладаючи туди вибухівку, перешкоджаючи руху поїздів. Невеличкі групи розвідників швидко могли пробратися на окуповану територію і з'ясувати, де заховався ворог, яка у нього техніка, які у нього наміри знищення живої сили противника. Деколи партизани вступали у відкритий бій з окупантами, таким чином вносили свій неоцінений вклад у наближення довгоочікуваної перемоги. Перші партизанські загони українських націоналістів виникли на Поліссі та Волині. Як тільки вибухнула нацистсько-радянська війна, місцевий український діяч Тарас Бульба-Боровець сформував Поліську Січ, пізніше перейменовану на Українську повстанську армію, з метою очищення свого регіону від залишків Червоної армії. Коли під кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року німці спробували розпустити його частину, він повів своїх бійців у ліси, щоб воювати як із німцями, так і з більшовиками. Військово-партизанський рух, АТЕШ, виник у Криму в осередку кримських татар та українців влітку дві тисячі двадцять другого року. АТЕШ активно діє на тимчасово окупованих територіях України, в Криму та навіть у Росії. Їхня діяльність включає розвідку, диверсії, агітацію та інші форми опору. Вони передають українським військовим інформацію про розташування російських військових баз, складів та переміщення військ. Рух громадського опору «Жовта стрічка» почав працювати одразу після повномасштабного вторгнення. Тоді активісти створили інтернет-сайт для координації виїзду людей із зони бойових дій. Партизанський рух має різні форми та види, але має єдину мету – звільнення нашої батьківщини від окупанта.
Партизани – це справжні герої, які боролися та борються за нашу свободу і незалежність. Вони показують, що навіть у найважчі часи можна знайти сили і сміливість, щоб боротися за свою країну. Дякую за увагу, друзі! Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про партизанів. До нових зустрічей!